Із Запорізької області у Миколаїв Володимир Попов переїхав у 1965 році. Понад 20 років висаджує дерева неподалік будинку. Я кожній осінь і весною садив по 7-8 по дерев. Кожен. Обшій службі возле вдома номер 3 No7, я посадив около 250-300 дерев. Я люблю природу і люблю людей, які заботяться про природі. Дерев'я і це наші льохкі. Минулого року Володимир разом з помічниками Михайлом та Інною посадив 41 дерево. «І вони почали допомагати, і вони Ми вже полі освітляємо ці дерева. І таким розуміла красива олійка. Подростуть, в них не буде, а дерева будуть рости. Некоторі дев'ятця там я прибритав, а в основному де, ходили, де такі там лісопарки, такі зони, де зарослі великі. вони там вже там. Викапали їх. Якщо посидіть дерево, то треба смотреть. Туди буде толк. А якщо не ухаживать, толку не буде. Как за маленьким ребенка, так і за деревом. треба смотреть. Майже рік Михайло допомагає Володимиру доглядати за деревами. Ну, найчастіше я набираю воду та поливаю дерева. Це важливо для е, хорошого повітря, тому що зараз від машини і взагалі від екології дуже страдає повітря. Некоторі дерева, як от це дерево. Віть його синовіть, крона сильно більша, а вона тоненька. Тому я в ті це позабивав, все покрепляла то все. Надосадити осінню, когда вже листя опали, і весною, до ще до того, когда листя немає. Дуже бідно, що ми живі. Тому то і, коли я посадив, я радуюсь. Восени Володимир планує посадити ще 11 дерев. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне, новини Миколаїв.